Розділ 10. Важливість маленьких кроків та користь звичок. Великі досягнення починаються з маленьких кроків. Кожен успіх – це результат тривалого процесу, в якому дрібні дії, що виконуються щодня, створюють фундамент для грандіозних змін. І те, як ми будуємо ці звички, визначає наш шлях до успіху. Перше. Чому важливі маленькі кроки? Ми часто прагнемо до великих результатів відразу, але забуваємо, що стрибки зазвичай нестабільні. Маленькі кроки дозволяють рухатися вперед поступово, не створюючи відчуття перевантаження чи стресу. Стійкість. Роблячи маленькі кроки, ти створюєш сталість. Навіть коли здається, що прогрес малий, він накопичується з часом і веде до великих результатів. Менший стрес. Коли ти ставиш перед собою невеликі цілі, вони здаються досяжними, і ти уникаєш надмірної напруги. Постійний розвиток. Щоденні маленькі кроки допомагають постійно вдосконалюватися і наближати тебе до великих звершень. Друге. Сила звичок. Звички визначають, як ми живемо наше життя. Вони можуть як піднімати нас на нові рівні, так і тягнути вниз. Друге. Сила звички. Звички визначають, як ми живемо наше життя, вони можуть як піднімати нас на нові рівні, так і тягнути вниз. Залежно від того, чи є вони корисними чи шкідливими. Автоматизація рутинних завдань. Завдяки звичкам ти звільняєш мозок від потреби постійно приймати рішення, що економить енергію і зменшує розсіювання уваги. Зміни через сталість. Позитивні звички створюють основу для змін, які спочатку можуть бути непомітними, але з часом кардинально впливають на наше життя. Третє. Як створювати корисні звички. Формування звичок потребує часу і терпіння, але є кілька кроків, які допоможуть зробити цей процес легшим. Почни з малого. Не намагайся змінити все відразу. Вибери одну або дві звички і зосередься на їхньому впровадженні. Наприклад, почни з 10 хвилин читання на день чи 5 хвилин медитації. Будь послідовним. Повторюючи одну й ту саму дію кожен день, ти закріплюєш її в своїй свідомості. Чим частіше ти це робиш, тим більше ця дія стає автоматичною. Створи тригери. Пов'язуй нові звички до вже існуючих рутинних дій. Наприклад, після чищення зубів вранці роби кілька хвилин вправ, або перед сном пиши кілька рядків у щоденнику.
Нагороджуй себе. За кожен успіх, навіть найменший, нагороджуй себе обов'язково. Це може бути проста дія, наприклад, комплімент собі або приємна дрібниця, яка підніме тобі настрій. Четверте. Як позбутися шкідливих звичок? Погані звички руйнують нас поступово, і позбавлення від них потребує не меншого зусилля, ніж формування нових корисних звичок. Усвідомлення. Перший крок – це визнати, що звичка дійсно шкідлива. Без цього усвідомлення важко зробити перший крок до змін. Зміни погане на хороше. Кожну шкідливу звичку можна замінити на корисну. Наприклад, замість перегляду соціальних мереж перед сном можна почитати книгу або послухати заспокійливу музику. Став цілі. Визнач чітку ціль і причину, чому ти хочеш позбутися цієї звички. Це надасть тобі мотивації й підтримки в складні моменти. Підтримка. Розкажи близьким про своє прагнення позбутися шкідливої звички. Їх підтримка може стати важливим фактором у твоєму успіху. П'яте. Терпіння та дисципліна. Формування корисних звичок і відмова від шкідливих потребує терпіння та дисципліни. Не завжди буде легко, і ти можеш інколи спіткнутися на шляху. Головне – це не здаватися, а повертатися до своїх цілей, навіть якщо виникають перешкоди. Довгостроковий підхід. Пам'ятай, що великі зміни не відбуваються за один день. Дай собі час і можливість для зростання. Пробачай помилки. Якщо ти зробив крок назад, не звинувачуй себе. Просто продовжуй рухатися вперед, коли знову будеш готовий. Шосте. Ефект накопичення. Кожна маленька дія, кожен повтор корисної звички додає свій внесок у твої загальні досягнення. Через деякий час ти помітиш, як ці маленькі кроки привели до величезних змін у твоєму житті. Завжди пам'ятай, що шлях до успіху не завжди повинен бути стрімким чи різким. Великі звершення починаються з маленьких дій, а звички – це інструменти, які дозволяють поступово, але впевнено досягати всього, чого ти прагнеш.